А пане Євгене, до вашого відома приведу, тільки що ділилися із нашими глядачами, звернулися безпосередньо до губернатора Білгородської області Гладкова, Руські добровольчі корпуси Легіон Свобода. Вони заявили, що готові віддати полонених солдатів Російської Федерації за можливість поспілкуватися із ним особисто. Чи піде на таке Гладков, з вашої точки зору?
Не піде, побоїться, тому що зараз війна розвивається по сценарію, який планує Україна, і росіянам від цього страшно. Їхнім чиновникам ще більш страшніше, тому що вони розуміють, що неясно наслідки броження в головах у їхніх кріпосних, подданих, і тому подібні кроки Російського добровольчого корпусу, думаю, сильно лякають російських чиновників.
Як ви загалом оцінюєте дії Російського добровольчого корпусу Легіону Свобода, те, що наразі відбувається на території Росії? І які це буде мати наслідки? Що далі?
Я, до речі, дуже правильно підмітив, і ще до того, як це сталося, буквально за день, коли в Шебекіно почались мародерства, я підмітив, що нам не треба очікувати, що дії Російського добровольчого корпусу призведуть до того, що там виникнуть ідейні повстанці, які от там з мотивів там боротьби за свободу, вони будуть бунтувати проти Путіна. Всі нормальні люди звідти виїхали в більшості, або по тюрмах сидять, або воюють за Україну. Але лишились там ті, хто з метою перерозподілу суспільних благ або переграбунку їхнього, посилення власної влади, вони з радістю скористаються цією нагодою і можливістю, і особливо, коли побачать, що московська влада трошечки зашаталася. Ну, це відразу сталося. Оце от мародерство Шебекіна, це от той от сигнал дуже перспективний. Те саме буде в Москві, те саме буде в Петербургі, те саме буде на Кубані. Як тільки будуть ближче українські війська, як тільки виникне певний вакуум ФСБшного контролю, місцеві кримінальні еліти, політичні еліти, навіть силовики якісь, вони будуть шукати спосіб, як з цього збагатитися і як перерозподілити на свій користь владу. І оце от руський бунт, він буде насправді ж не за якісь там права. Руський бунт за право на грабіж. І РДК дає їм можливість зрозуміти, що от те, що всіх грабила Москва, це може бути в минулому. Зараз прокидаються найбільш низинні сили, да, вони грабують просто там своїх сусідів. А далі почнуть той же самий губернатор Гладков. Він може боятися зустрітися з РДК, бо мало ли, що він там ляпне такого, що вони зрозуміють, що він уже, в принципі, і не проти від Путіна удалиться, тому що війна програна. Тому це дуже така процес бродіння, який почали от російські підрозділи української армії на території Росії, це дуже перспективний процес. Він складний, багато такий плановий, але він, думаю, буде мати дуже цікаві наслідки.
Пане Євгене, ось давайте Спробуємо собі уявити, що, наприклад, відбувається зустріч так з губернатором Білгорода, так, з Руським добровольчим корпусом, з Легіоном Свобода. Що вони йому можуть запропонувати? Здати Білгород без бою? Чи якісь є інші пропозиції, від яких, наприклад, не зможемо відмовитися?
Ні, я думаю, я не знаю, я думаю, що у них якісь ідеї є, тут важко гадати, але і сама ідея показати, що вони настільки якби відчувають себе впевнено, що готові поміняти кількох пленних ванюшек просто на зустріч з губернатором, від якої ти буде, понятно, втікати і якось придумувати відмазки. Це сильні моральні ходи. Тобто, з нашої сторони вони звучать, звичайно, досить ну, <laughs> інтригуюче. Тобто видно, що з нашого боку ведеться цікава гра, а з російського боку вже не гра, а вже на кого би спихнуть програш у війну. Тому цікаві кроки.
З вашої точки зору, те, що відбувається наразі в Росії зі сторони Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода, це впливає на прийняття рішень Путіним? Чому запитую? Тому що він досить таки довгий період нічого не коментував, і ось побачила його коментарі щодо ситуації у Підмосков'ї, так, коли попали на Рубльовку. І коли там відбувалася бавовна в Шебекіно, Пєсков говорив про те, що Путіна постійно інформують про те, що відбувається на території Росії. Це якимось чином його стримує, чи це навпаки для нього подразник?
Ну, це стримує, тому що доводиться перекидати все більше, наприклад, тих же самих військ протиповітряної оборони, комплексів, яких у них, ну, визначена кількість, вона не дуже значна. Цих панцирів, торів, захищати прифронтові області, захищати Москву. І розгортання бойових дій на території Росії вперше 41-го року – це однозначно дуже сильний моральний сигнал і дуже сильно, скажімо, призводить до розхитування авторитету Кремля. Авторитету Кремля, контрольованості ситуації, це дуже для них нервовий аспект. Вони в будь-якому випадку будуть перекидати війська. Там в Білгороді було їх зараз небагато, там було 9 тисяч військ і щось там порядка тисячі різних там спецназів бігало. Зараз їх буде більше, а це ж три області, ще Курск, там, Воронеж і так далі. Тому Брянськ, точніше. Тому це, ну, точно дуже позитивний іде процес, який в тому числі відобразиться на подіях на фронті.
Позитивним процесом є і наступна інформація. Українські військові розпочали розмінування на лінії зіткнення перед контрнаступом. Про це йдеться у матеріалі The Washington Post, за словами командира інженерного підрозділу із позивним «Клімат».
Подібні роботи ведуться вже кілька тижнів. При цьому використовується отримана від партнерів техніка та машини радянської розробки. The Washington Post зазначає, що українцям доведеться також пробити захисну лінію росіян, які вчаться на своїх помилках і теж краще готуються. Видання підкреслює, що, ймовірно, все це і є причинами, чому довгоочікуваний контрнаступ досі не розпочався. Сапери, аби не розкрити можливі місця наступу, змушені виходити на мінні поля вночі та розміновувати їх вручну. Пане Євгене, наскільки глибоко противник закопався?
Ну, скажімо, це ж залежить від який напрямок і скільки у них там цих ліній, але це все,
Давайте розберемо кожен, якщо є така можливість, якщо є така інформація.
я скажу, трошки буде інша ситуація. Не буде стояти питання того, наскільки він глибоко закопався, буде стояти лише питання, де буде сфокусовано це вістря якогось удару. Або якщо ми будемо заходити через Росію, да, наприклад, на Лиманський напрямок, ну там їх дуже багато, навряд чи ми будемо в бік Лимана рухатись, хоча хто його знає, побачимо, які будуть сюрпризи. От. Росія чим приємна, що якщо заходить через Росію, через Придністров'я, там нас не чекають, там немає цих ліній оборони. І там можна гуляти аж дуже на десятки там, і півсотні кілометрів, якщо не далі. Такі оперативні розмахи. Но Придністров'я взагалі цікава історія. Воно буде моральним таким для них дуже сигналом, тому що ця от картинка колони в 1500 російських військовополонених, ну бо там будуть вбитими і загиблими, і що це дуже сильний такий сигнал надламу, яким обов'язково скористається Пригожин. Стосовно ж там Запоріжжя чи Донбасу, то вони будували там в кілька ліній ці укріплення. В той же час, ну, ми самі бачили, як навіть там от перша лінія бувала, коли невеликі там, але, скажімо, відчутний натиск іде. Вони думають, що це вже почався контрнаступ, і вони починають просто тікати. Просто що ми не встигаємо їх вже добити над цим полем, але вони дуже кумедно якби всі втрачають позиції, просто біжуть, тому що думають, гайки началось. От. Само собою, що це перша лінія. Далі будуть ще укріплені, далі у них ще. Але якщо танк буде вибитий, якщо не буде зв'язка, якщо в цей час попруть леопарди, неважливо, скільки там заміновано, чого зроблено, вони почнуть десь обсипатись, а тут деякі російські підрозділи позиції тримають дуже добре, а другі посипались, зробили них дірку в обороні, і ми просто туди пройшли. Тому це все складний процес. Армійська операція такого масштабу, це треба десятки років якби військового досвіду планування подібних речей, но тим не менше, я думаю, що в нас все вийде, які би не запланували сюрприз. Хоча мені здається, що Росія недооцінює сміливість і авантюрність і затятість от українських збройних сил, і те, що ми можемо скористатись трасами від Білгорода для того, щоб зробити якісь цікаві маневри якраз на північному напрямку, тому що там просто немає лінії оборони.
А ось так, до речі, щодо Білгорода, там ж начебто мала бути якась оборона, чи вона прорвана і її вже не існує?
Ну, фактично не існує. Вкрадено дуже багато коштів, як самі росіяни іронізують себе. Хто ж мог подумати, що ми построїмо лінію оборони, а українці будуть наступати по дорогам. <laughs>
Дякуємо вам, пане Євгене, що долучилися до нашого ефіру. Євген Карась, військовослужбовець ЗСУ.